Годик было правнуку, и итальянская семья устроила им праздник, да.
Вимушена переселенка з міста Слов'янськ Донецької області Валентина Чевакіна показує світлину онучки та правнука. Їм Павло Козирєв допоміг евакуюватися до Італії.
Паша очень хорошо помог, поселили в хорошую семью, они очень довольны.
Подружжя Валентина та Микола Чевакіни разом з онучкою хотіли також їхати за кордон, але через хворобу чоловіка залишилися.
Были тоже ехать вместе, но у меня был как раз инфаркт, у меня отнялась рука.
Ну, в больницу его отправили сразу.
Хорошо, что вовремя успели, у меня только рука и немножко нога.
Да, вовремя, да.
А так обошлось более-менее.
Спасибо огромное. Мы здесь как в доме отдыха.
Вимушений переселенець Запоріжжя Павло Козирєв показує автобус, яким тричі на тиждень 2 місяці поспіль відбувалася евакуація людей до країн Європи.
Ось я по списку, ми запускаємо, це вже пів автобуса повних, там хто залишився. От по списку я стою, перевіряю, у мене завжди є список тих, хто їде, і от заходимо і їдемо. Взагалі було евакуації дуже багато, бачите, ще всі в куртках сидять. От, кажу те, що не віддавайте паспорти аби кому.
Павло Козирєв – двічі вимушений переселенець. У 2014 році він переїхав з Луганська до Запоріжжя. У березні після повномасштабного вторгнення Росії в Україну переселився до Ужгорода.
В 14-му я працював у футбольному клубі «Зоря Луганськ». Коли почалося вторгнення, ми переїхали до Запоріжжя, переїхав клуб, дружина поїхала зі мною. Як кажуть, знаєте, розпочали, дві сумки було, $700 в кармані і нове життя. І через 8 років знову дві сумки, якісь гроші в кармані і теж нове життя. А тут я з другого дня одразу розпочав волонтерити.
Ми шукали були людину, яка б нам допомогла з евакуацією. І ця людина мала розмовляти англійською мовою. З наших волонтерів ніхто не зміг, але кажуть, у нас є одна цікава людина, він з Запоріжжя, і він знає мову. Кажу, без проблем, нехай приходить. Він як прийшов, дуже комунікабельний, відкритий, відразу зрозумів суть справи і почав займатися евакуацією за кордон.
За словами Тетяни Мачабелі, 3 місяці тому в громадській організації «Неємія» проживало більше 200 вимушених переселенців. Зокрема, у всіх приміщеннях садочку та школи, а також у центрі розвитку дитини були розгорнуті спальні місця для жінок та дітей.
Наші партнери з різних країн світу говорили, що в них є така можливість у себе Отримати, ну, прийняти наших українців, переселенців, вже як біженців. І вони сюди до нас надсилали транспортні різні засоби. Він формував групи, і він був як такою точкою зв'язку між тим приймаючою стороною і тими, які виїжджали за кордон.
Павло Козирєв каже, з людьми, котрі виїхали, він переписується у соцмережах. Йому розповідають, як влаштувалися та висилають світлини.
Я дуже хочу, щоб ті люди, хто за цей час був у Німеччині, там, наприклад, чи в інших країнах, щоб вони звідти взяли найкраще і привезли до нас от це саме найкраще і втілили його тут, у життя. Але обов'язково поверталися. Не хочу, чесно, не хочу, щоб наші там залишалися. Не те, що там комусь там буде краще, гірше, ні. Просто ми українці, і ми повинні це пам'ятати. Ми повинні працювати для своєї країни.
Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.